Головка сто п'ятого дафа перевірена на герметичність, головка вимита. Дивіться, що тут робиться по сьодлах. Сьодла всі розклепані, ну це їхній робочий стан. Але коли ми дивимося на клапана випускні, випускні клапана, вони вибиті. Випускні клапана потрібно замінювати. Плюс вироботка по самому стержню клапана. Впускних клапана, по впускних два кончених повністю рекомендовано замінювати всі. Ось бачите, стержень тут має вироботку. Тут заміна, тут також заміна. Випускні направляючі також розбиті. Тобто випускні направляючі опустили самий низ, має нуль, піднімаємося під верх. Направляюча має п'ять соток конуса.
Конус.
Тобто направляюча, направляюча під заміну, клапана під заміну. Ну і плюс в кінці треба зробити шліфовку головки по плоскості, тому що дивіться, що з головкою. Бачите, якісь сліди від прокладки. Залиште так, буде та сама проблема, яка у вас була.